Мої вітання глядачам телеканалу «ВІТА». З вами знову програма «Округ в об'єктиві». Ми продовжуємо дізнаватись більше про округа нашого міста, а також піднімати нагальні питання, які виникають у його городян. Сьогодні під прицілом нашої відеокамери 12-й виборчий округ. Відповідальний за нього депутат Вінницької міської ради Павло Яблонський. На території 12-го округу розташовані 34-та та 35-та середні загальноосвітні школи, 4-й та 67-й дитячі садочки. Його житловий фонд налічує 47 будинків, більшість з яких були зведені у 80-х роках. Здавалось би, вони ще не старі, проте вже потребують капітальних ремонтів, говорить Павло Яблонський.
Будинкам по 25 років і дахи, і стики панелів, і мережі вже якраз прийшов термін їх капітального ремонту. В будинках, п'ятиповерхівках, в хрущівках, які мають вже по 40-45 років, вже капітальні ремонти робили і мереж, і дахів. Тому в них виявилось питань менше, ніж в будинках, які на перший погляд здаються новими. Ну і це є безпосередньо основне питання, питання ЖКХ, з яким приходиться стикатись і працювати в цьому напрямку.
В більшості багатоповерхівок округу городяни беруть активну участь у проведенні капітальних ремонтів. Аби здійснити необхідні роботи, люди збирають частину від потрібної суми.
В людей є ще застарілі якісь поняття, що їм має хтось прийти і зробити. Влада згодна і готова відновлювати і працювати, але за умови співфінансування, за умови співпраці. Оце є основне питання, коли люди не хочуть самі ремонтувати свої оселі.
Ремонт у форматі співфінансування вирішили здійснити й мешканці будинку по вулиці Стельмаха, 15. Вони зібрали гроші, аби відновити дах та козирки над входами у під'їзди. За словами старшої по будинку Світлани Краснощокої, кошти люди здавали охоче, адже розуміють необхідність такого ремонту. За підтримки депутата Павла Яблонського повністю заасфальтовано прибудинкову територію довкола багатоповерхівки. Стежать люди і за належним станом двору. Тут змонтували огорожу навколо клумби, посадили квіти, прикрасили все декоративними статуетками.
Як отримали квартиру, то тут таке робилося і на дворі, і в під'їзді. Наробишся, настроєння нема. Приходиш, а ще на стінках написано всякі слова. Ну, і вирішили зробити так, щоб було гарно і самі приємно. Коли вже все зробили, йдеш, і настроєння вроді піднімається, хоч і наробишся сильно. Ну так, треба жити, тому що це наш дом. І ми самі повинні підтримувати.
Стежать за чистотою мешканці у під'їздах. На першому поверсі багатоповерхівки по вулиці Стельмаха, 15 можна побачити картинну галерею. Вздовж сходів квіткові композиції. Усюди висять письмові заклики не смітити.
Друзья, подъезд наш, наш общий дом, чужие редко ходят в нем. Дадим все вместе грязи бой и убираем за собой.
Таке відповідальне ставлення городян до процесу впорядкування будинку та території навколо нього вкрай важливе, говорить Павло Яблонський. Адже співпраця мешканців, влади та житлово-експлуатаційних контор у цьому напрямку дозволить підтримувати в належному стані житловий фонд округу.
ЖЕК – це така структура, яка, мені здається, мало чула в свою адресу якихось гарних слів і похвал. Тому що люди привикли, що мають зробити, має хтось прийти. І якщо зробили, це значить так треба. А мені здається, їм теж треба уділяти уваги, це і двірники, і сантехніки, ну всі, хто працюють. Якщо людина комусь скаже гарне слово, від цього тільки буде краще.
Припарковані на газонах автівки стали вже звичним явищем в округах нашого міста. Не оминула ця проблема і 12-й округ. Хоча відведених для цього парковок вистачає, городяни все ж залишають свої авто під вікнами сусідів.
Забудова, я вже говорив, десь 25 років, 30 назад відбувалася цього мікрорайону, і тоді не передбачувалася така кількість автомобілів. Парковки є платні, але мешканці не завжди бажають ставити їх, автомобілі, я маю на увазі, і тому заїжджають і ставлять в себе перед вікнами у дворі. Звичайно, місця на всіх не вистачає, тому люди виїжджають на газони, на якісь клумби, що призводить до конфлікту внутрі самого будинку. Звичайно, якісь мешканці більш похилого віку, вони проти всього цього, тому що їм дорогі ці клумби, які вони колись робили. Молодіж не завжди правильно реагує, але знов-таки це проблема будинку. Людям треба спілкуватись. Якщо вони почнуть спілкуватись між собою, вони завжди знайдуть якесь порозуміння, завжди якесь мудре рішення буде прийнято.
Відсутність зливної каналізації – це ще одне питання, яке давно турбує як городян, так і депутата, відповідального за округ. Справа в тому, що при забудові мікрорайону Вишенька так звана ливньовка передбачена не по всій території. Тож тепер під час сильних злив деякі багатоповерхівки опиняються в оточенні води.
Мікрорайон застроювався швидкими темпами ще за радянських часів. Не були передбачені перспектива росту мікрорайону, і зараз є певне невідповідання рівнів, і є багато місць, ну не багато, але є місця, де під час великої зливи дуже великий рівень води стоїть на прибудинковій території.
Щодо питань, які вже вдалося вирішити в окрузі, це асфальтування дворів та прибудинкових територій, а також вулиці Стельмаха. З огляду на закордонний досвід, дорожне покриття робила і на тих стежках, які протоптали люди, відновлювали існуючі пішохідні зони та проїжджу частину.
Ми в цьому році провели повністю асфальтування внутрішньодворової території по всіх будинках, по всьому округу. Також, якщо звернення мешканців надходить до депутата, є якісь проблемні технічні питання по будинку, по квартирі, ми зразу ж маємо зв'язок і включаємо план робот і виконуємо ці всі роботи по утриманню будинку в належному стані.
Донедавна проблемною ділянкою 12-го округу вважалась вулиця Квятика. Проїжджа частина тут досить вузька, тож, зупиняючись, маршрутні таксі створювали затори. Наразі ця проблема вирішена. По обидві сторони дороги облаштовано кармани для зупинки маршруток.
Там були і затори, де після зупинки маршрутного таксі зупинялися 3, 4, 5 автомобілів. От, це ухудшувався проїзд автомобілями. Після виконання даних карманів без проблем транспорт рухається.
Цьогоріч за підтримки Павла Яблонського в окрузі відновлено роботу декількох колодязів. Зокрема, криниця по вулиці Стельмаха поблизу будинків 9 та 11 довгий час не працювала. Мешканці говорять, хтось навмисно зіпсував воду.
Вода була хороша, ми брали і так, і полезно для квітів, і так варити. А тут машини приїжджають, почали мити сюди, і ми почали з ними ругатися, то вони влили чи солярки, чи що. О, і була криниця, закрили нас. Потім це, викачали цю воду, дали ці компоненти, що там прочистили воду, і зараз знов криниця запрацювала.
Була хороша вода, а потім хтось чи навмисне вляли щось, чи якусь солярку, чи бензин. От. А потім санстанція зняла ручку, потім вже викачували. І видно, вже вона обновилася, ця вода, бо вже хороша.
Ми звернулись також до департаменту комунального майна, нас підтримали, відреагували на наше звернення, відкачали воду, зробили, прохлорували. І на сьогоднішній день люди кажуть, що вони дуже задоволені.
Звертались городяни до депутата свого округу з проханням полагодити також криницю біля будинку Келецька, 122.
Когда депутата нашего выбирали, у меня были сомнения, того ли человека мы выбираем. Но эти сомнения все рассеялись, потому что своими действиями, тем, как он работает, и отношением к людям, избирателям, наш депутат себя проявил только с положительной стороны. Я лично обращался несколько раз к нашему начальнику ЖЭКа номер 12 с просьбой отремонтировать колодец, крыницу по улице Квятика, вот тут, которая находится возле 16-этажного дома. А ту крыницу построили за собственные деньги. Там написано, бирочка даже есть.
Люди добрі, цю криницю побудував мій син за власні кошти, пийте воду на здоров'я. И написала бабушка Маша. Ну, бабушка умерла, колодец поломался, а там скважина. И всем стало все, извините, не добьешься. Я обратился к депутату. И депутат своими действиями, слава Богу, восстановил криницу.
Значну увагу приділяє Павло Яблонський дошкільним закладам, які є в окрузі. Зокрема, за його підтримки було відновлено частину покрівлі 4-го дитячого садочку.
Дитячий садочок номер 4, було питання покрівлі. Міська рада виділяла певну суму коштів, але нам вдалося збільшити цю суму майже в 3 рази. І завдяки цьому була відновлена половина площі покриття.
Якщо говорити про освітні заклади округу, то 34-та та 35-та загальноосвітні школи розпочали 2011 навчальний рік вже з оновленим стадіоном. Такий подарунок вдалося зробити за підтримки Вінницької міської ради, депутата, відповідального за округ, та майже без залучення бюджетних коштів. Після повного завершення будівництва тут з'явиться баскетбольна та волейбольна площадки, бігові доріжки, місце для стрибків в довжину та фітнес-майданчик. Окрім того, будуть облаштовані глядацькі місця, зовнішні освітлення та технічне приміщення. На стадіоні, крім учнів, зможуть займатися спортом усі бажаючі.
Реконструкція повністю не завершена, тому що спочатку планувалося натуральне покриття, газон з трави, але потім вирішили все ж таки зробити його ще більшого рівня з штучним покриттям. Штучне покриття, воно дороге, і зараз питання по фінансуванню. Теж не хочеться долучати бюджетні кошти, тому що шукаємо людей, які б змогли проінвестувати, допомогти, зробити благодійний внесок в цей прекрасний подарунок.
Підтримує депутати педагогічні колективи в організації шкільних свят. Один з таких приємних сюрпризів був зроблений до 25-річчя 35-ї школи.
Коли ми святкували 25-річчя школи, Павло Васильович допоміг нам матеріально в організації свята, в проведенні його, за що ми йому дуже вдячні. І от подарував такий цікавий дуже подарунок, от сертифікат для подорожі на двох в Угорщину. Ми з педагогічним колективом зберемося, будемо разом вирішувати, хто має поїхати.
Аби створити максимально комфортні умови для проведення дозвілля дітей та підлітків, міською владою в 12-му окрузі передбачено встановлення двох сучасних дитячих майданчиків. В перспективі їх облаштують у дворах округу.
Зараз у нас молоде покоління стало підростати, колясок у нас дуже багато, майданчик наш, можна сказати, дуже великий, а гратися дітям нема де. То ми дуже просимо, щоб нам поставити або пару качель, або якісь пісочниці, ну, щоб дітки наші могли гратися. Він нам пообіцяв, що наше прохання він виконає.
Ми сподіваємось в наступному році облаштувати два дитячих майданчики. Ми вибрали двори, де більш всього матусь з маленькими діточками. І все ж таки ми сподіваємося, що наступного року літом ми ці майданчики встановимо.
Позитивні зміни, які відбуваються в окрузі, відчувають і городяни. Цей процес поступовий, говорить депутат. А головне, до нього повинні долучатись всі мешканці мікрорайону. Наша програма ще не раз завітає у 12-й виборчий округ, аби дізнатись, чи вдалося реалізувати все задумане. Що ж до змін, можемо сказати, допоки ми знімали нашу програму, одну з обіцянок Павло Яблонський вже виконав. За підтримки меценатів вдалося постелити зелене покриття на стадіоні біля 34-ї та 35-ї шкіл, а також облаштувати бігові доріжки. З вами була програма «Округ в об'єктиві». Зустрінемось за тиждень в ефірі телеканалу «ВІТА».